Привіт! Мене звуть Вікторія, я кофаундер рекрутингової агенції OnHires. У цьому відео хочу поділитися своїм досвідом навчання на курсі ДНК перемовини Олени Лисих. А насправді в мене був запит ще за декілька місяців до навчання. Був запит на те, щоб навчитися більш структуровано проводити складні перемовини. А насправді моя робота складається з комунікації, та я комунікую з клієнтами, з командою, з партнером. Її дуже багато. І складних перемовин теж достатньо. Я розумію, що без цього я буду втрачати гроші, буду стресувати, і без цього ніяк. Чому Олена? Насправді, Олену я побачила на одному з виступів на івенті в Top Rated Club, і мене дуже зачепила її подача, енергія і те, як вона просто говорить про складне. Тому я вирішила give it a shot і спробувала, записалася до неї на курс. Що сподобалося? Сподобалося, що разом з теорією було дуже багато практики, дуже багато. Нам надавали фідбек одразу. Ми розігрували реальні кейси з бізнесу, розіграли багато складних кейсів з мого бізнесу, з бізнесу колег по навчанню. От, ком'юніті дуже класно. У нас було десь 15 підприємців на уроках. Я навіть з одним із підприємців потім зустрілася на Мадейрі, і ми пограли в падл і спілкуємося до сих пір з частиною учасників. Це дуже круто. Ще вразило, що це було сюрпризом. Олена на Новий рік подарувала нам книжки з дуже практичними завданнями, як покращувати свої комунікативні навички, як вести перемовини, як вести складні перемовини. До сих пір читаю Оленину книгу. Це круто, закріпити все після курсу. Стосовно результатів, я чітко розумію, що в мене є тепер чіткий фреймворк і чітка структура. Мені залишилося тільки практикувати, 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 але вже після курсу я розумію, і навіть мені фідбечать, що стало більш структуровано навіть вдома. Я більш краще комунікую з мамою, з чоловіком, і вже отримую такий фідбек від них. Тому я рекомендую цей курс кожному, хто хоче навчитися ефективно вести перемовини. Це базові, але універсальні знання, які реально працюють. Тому дякую, Олено, тобі за потужний досвід.